Коли річ йде про обладунки, ось про що говорить апостол Павло. Це броня праведності. Ось про що говорить апостол Павло, коли він говорить: зодягніться в усю Божу зброю. Ось коли говорить апостол Павло, що нам потрібно стояти в істині і зодягнутися в броню праведності, ось про яку броню він говорить. Ця броня необхідна кожному військовому, який виходить на фронт, який виходить виконувати якісь завдання. І цю аналогію апостол використовує для єфесян, тому що вони розуміють, що на них нападають римляни. І вам кажуть, що як римляни вдіті в обладунки, так і ви маєте в цих обладунках бути вдіті кожного дня. І тримати удар. Як ми сьогодні з вами бачили, куля, яка потрапила в пластину, на рівні серця врятувала життя військовому. Так само мітить кожне серце наше диявол. Він мітить, щоб вразити наші стосунки з людьми, наші стосунки з сім'ями, на роботі. Оклеветати, тому що він батько неправди. І нам потрібно зодягнутися. Це буде дуже дивно, якщо людина військова піде без обладунків, без захисту на лінію фронту. Коли ось ворог, ось свистять кулі. Ці кулі свистять, але ми їх не бачимо, бо вони свистять в духовному плані. Це кулі образ, кулі приниження. І нам потрібно цей щит. Нам потрібно зодягнутися в усю Божу зброю, вдягнути пояс істини, вдягнутися в броню праведності. А найбільше того, пам'ятаєте, взяти щит, найбільше того щит віри, щоб захиститися в усіх вогнених стріл лукавого. І таким чином ми не будемо уражені. Таким чином наше життя буде захищене. Далі апостол Павло говорить про броню праведності. У римського солдата груди та спина були захищені металом. Це був повністю металевий такий кожух. Він важив близько 10 кілограм. Бронежилет, який зараз є у військових, він має різні рівні захисту. 4, 5, 6 пластини. Товариш, який військовий, мій друг, якого я взяв цей бронежилет, він має їх два, це його запасний, основний він не дав, тому що він важить 17 кілограм.
Але він захищає повністю шию, і він захищає повністю пах. Пластини навіть є збоку, які влаштовані. Тому що він має виконувати надважливі завдання. І там, де він воює, він має бути повністю в захисті. Тому що якийсь маленький осколок, який ти можеш навіть не відчути, він може бути дрібним, він може позбавити тебе життя. Десь ти промахнувся, десь ти дав слабину, десь ти не перебував в слові, десь ти осуєтився і почав більше займатися своїми справами, своїми цілями і просто відвернувся від Бога. І ти вже відкритий, ти вже стоїш на полі бою, вибач, но голий і босий. Таким чином ти відкритий до ураження диявола. Друже, брат, сестра, тобі потрібно це зодягнути перед тим, як ти виходиш з хати, перед тим, як ти взагалі прокидаєшся. Постав собі будильник, нагадування, просто промолитися. У нас є загальнонаціональна молитва в 9 ранку. Чи я не знаю, чи петицію ще не підписали, чи не підписали. Але навіть петиції підписати, друзі. Ми не спроможні підписати петицію, щоб «Отче наш» молитва була в 9 ранку. Українці, в чому справа? Люди, в нас війна в Україні, а ми не можемо зібрати там тих ось нещадних скільки, 25 тисяч чи скільки. Щоб лунала молитва «Отче наш», щоб ми починали свій день з істини, щоб ми починали свій день в броні. Я не знаю, чи ця петиція ще підписана, але люди бояться. А там потрібно мої дані залишити. Там будуть знати, де я живу. Ну про що це мова? Ти вже вражений. Якщо в тебе ці думки, ти вже вражений. Ти вже не в зброї. Тобі потрібно починати з першого. Це знайти сили. Тому що це носити не так легко. 17 кілограм ти не виносиш. Для цього потрібна фізична підготовка. Для духовного обладунку потрібна також духовна підготовка. Тобі потрібна сила від Бога. І цю силу Господь дає. Ми вже про це говорили. Ти зможеш далі чинити опір. І чинити опір – це бути з цим щитом. Поняття праведність в посланнях Павла майже завжди означає неблагочестивість і досконалість думок та вчинки людини відповідно до приписів закону, а її правильні взаємовідносини з Богом. Відносини не засудженого злочинця перед лицем сурового судді, а улюбленої дитини в обіймах люблячого Отця. Друзі, Вот про що слово праведність. Праведність говорить про відновлення. Колись наші відносини з Богом були порушені, і Христос прийшов відновити ці відносини. Він прийшов відновити ту прірву, яка колись влаштувалася під час грехопадіння. Тому Христос і є нашою праведністю. Як казав пророк Ісая, наша праведність як спачкана ганчірка, як спачкана одежа. Єдине, хто нам потрібен, це наш Господь, наш Христос. Завдяки Його праведності ми маємо цю броню. І не просто десь колись, потенційно, а вже прямо зараз, тому що ти є християнином. І про це говорив апостол Павло в Єфесянам 1:19. Це буде в конспекті. Переглянь. Броня праведності – це не щось теоретичне, це практична частина нашого життя. Це означає бути чесним. Це означає бути добрим, люблячим, відважним у вірі. Уявімо, що хтось з вас провокує на сварку. Буває таке. Ви можете відповісти агресію, але вибираєте спокій і любов. Це і є проявом праведності у дії. Цієї ночі в готелі в Києві відбувалася сутичка поліцейського і військового. Людина, яка... Вони почали між двома компаніями битися, одного вирубили, і він встає і розуміє, я зараз маю дати опір. Він бере пістолет і декілька куль направляє у компанію опонентів. Наразі ми маємо двоє людей, які у важкому стані. І один чоловік загинув. Це відбувалося минулої ночі в готелі, в одному з готелів Києва. Ось як легко з якоїсь сварки перетворити на зруйноване життя цілу сім'ю. Не знаєш, в якому стані ті люди, які постраждали. Той зараз, хто стріляв, він зараз в бігах, його шукає поліція, зруйноване його життя. Все через сварку, все через провокацію. І броня праведності – це не щось теоретичне, це праведність, це читайте в Біблії десь, це практичні дії, де ти проявляєш стриманість. Це не означає, що тебе обізвали, а ти плюнув йому на плащ. Це означає, що ти не конфліктна людина. Ти можеш словесно просто поспілкуватись, без рукоприкладства. Ти можеш пояснити свою думку.
Зараз це важливо. Зараз важливо тушити пожари. Зараз важливо йти туди, де ти бачиш, що є сварка, і заспокоювати, і об'єднувати, зцілювати. А таких відносин буде багато. Бо до нас повертаються люди з травмами, з важким досвідом. І мене брат каже, я не можу спати в частині, бо люди просинаються і кричать, а що, щас, ховайся. Люди з синдромом, який був дуже травматичний для них на війні, ну, він каже, я не можу просто виспатись там, не то, що там відпочити. І ці люди, вони будуть повертатися. І наша місія тут, це з ними спілкуватись, це їх вислуховувати, це їх розуміти. Бо вони приїдуть, їм потрібно зробити будуть документи, інвалідність. І їх будуть ганяти по всіх військкоматах, по всіх МСЕКах. І в них буде криша їхати через те, бо у нас дуже важка ця вся ситуація. І друг, який дав мені цей бронежилет, він просто каже, я їх чуть не перестріляв. Він єлі добився того, щоб йому просто дали групу. Він своє життя майже не втратив, неодноразово. І він зараз тут, серед нас. І ми їх не бачимо, цих людей. Ми можемо їх лише ідентифікувати або по тому, що в них немає кінцівок, або по тому, що вони можуть бути надто вспильчиві, або вдіті в одежу, яка символізує піксель. Але нам потрібно бути уважними до цих людей, бо це наші захисники, це герої. Нам потрібно шукати Бога, перебувати в силі, чинити опір диявольським викликам в нашому житті і тримати щит, тримати броню праведності, триматися в істині. І Бог для нас охорона та сила, допомога в недолях, що часто трапляються. Ось ще один бронежилет одного військового. Бачите, де чорна мітка чорна? Це також залишила куля, яка була направлена в серце. І ця людина вижила завдяки броні, завдяки броні праведності, завдяки істині, що вона стояла в обладунках. Тому нам важливо в духовному плані також мати цю духовну зброю.
Короткий висновок, друзі, про що ми сьогодні з вами спілкувалися. Отримай силу. Це шукай Господа. Шукай сили в Господі. ЧИНИ ОПІР. Для християн це трішки незвично, да? Ми більш як пацифічна така релігійна структура. Але ні, Писання цього не говорить. Написано в Єфесянах: чини опір. Яким чином ти маєш чинити опір? Використовуй всі засоби, які Бог дає для захисту. Використовуй Слово Боже. Коли диявол тобі буде казати, слухай, там написано, а ще написано, і ти маєш перебувати в Слові Божому, тільки тоді ти зможеш йому протистояти. І стій в істині, стій в цій броні, залишайся вірним, навіть коли обставини проти вас. Це буде інколи нелегко. Але це наше життя. І його потрібно прожити в обладунках. Бо кожне наше життя, кожен наш день, як казав Джері Бріджес, це мінне поле, в якому немає ротації. Нехай ці думки будуть з вами. Якщо у вас будуть якісь питання, я з радістю на них відповім. Я сподіваюся, ця проповідь була для вас благословінням. Амінь.